Мої шанування, друзі, вітаю вас на моєму каналі. Я Олександр Мусієнко. Сьогодні сімнадцяте серпня, неділя, і до вашої уваги мій традиційний брифінг з тих новин, які я визначаю важливими, актуальними та вартими вашої шановної уваги. Традиційно є про що поговорити, ну але ж все ж, а, знаєте, синдром пост-Аляски. Що буде далі? Чого чекати на переговорах сьогодні коаліції охочих між Британією, Францією, Німеччиною та, вочевидь, приєднається Україна? Перемовини в Вашингтоні вісімнадцятого серпня. Хто представлятиме Європу безпосередньо на перемовинах? Чого очікувати та нові умови від Росії? Чому ці умови можуть бути вже погодженими європейськими країнами та США? Про це і не тільки прямо зараз. Отже, розпочну із того, що видання Reuters опублікувало нібито вимоги Путіна, які були висунуті під час перемовин на Алясці з президентом США Дональдом Трампом. Чого стосуються безпосередньо а, ці вимоги і про що йдеться а, там? Ну, йдеться, з одного боку, нічого нового, але є один дуже-дуже важливий аспект і нюанс. Раджу вам дочекатися, зараз ми про нього окремо поговоримо. Отже, про що йдеться? Йдеться про те, що Росія е, пропонує, вимагає, точніше, давайте говорити так, Росія вимагає, щоб Україна вивела в повній мірі війська з Донецької та Луганської областей. Нагадаю, що незначну частину, але все ще ж продовжують контролювати сили оборони і Луганщини. Друге, Росія натомість виводить свої війська з е, Сумської області та Харківської на невелику смужку території, які вони там контролюють. При цьому Росія заморожує бойові дії по лінії Херсон-Запоріжжя і, до речі, вкотре підкреслює, що це є пониження вимог переговірних з боку Кремля. Чому? Тому що ще кілька тижнів, не говорячи вже про кілька місяців тому, Путін вимагав, щоб Україна добровільно передала не те, що Донеччину, а Херсон і Запоріжжя, там, від яких взагалі далеко російські війська. Більше того, на Запорізькому напрямку їм взагалі нічого не світило, тому що будь-яке просування військ агресора на тому напрямку блокувалося. Як і стосується Херсонщини правобережної, на жаль, ворог постійно тероризував і тероризує Херсон, правобережжя, завдаючи ударів по цивільних об'єктах, геть по автобусах, по інших. Ну, тобто, ну, природа терористична а, путінського режиму. Але, а, попри те, що там були спроби у ворога проводити якісь а, операції десантні через річку, удари по мостах і демонстрація намірів ведення наступальних дій в напрямку Херсону та правобережжя Херсонщини, Все ж таки ворогові там нічого не вдавалося, і всі ці спроби були успішно блоковані силами оборони та безпеки України. Але зараз в списку вимог, яке публікує агенція Reuters, які публікуються, немає умов про Херсон та Запоріжжя. Про що це свідчить? Не втомлююсь казати про те, що це завдяки героїзму українського народу, наших оборонців, Збройних сил України, підрозділів Сил оборони та безпеки, наших хлопців та дівчат вдалося змусити Путіна відмовитися від високої планки в перемовних позиціях, з якої він від початку починав цей процес ще, а перемовний процес у нас уже триває, ну, навіть більше, ніж шість місяців. Тобто, як би там не було, він розпочався з кінця лютого цього року. І ви знаєте, що я неодноразово попереджав, котрий мій прогноз здійснюється, один із таких прогнозів, про те, що такі перемовини можуть тривати довго, починаючи від кількох тижнів, закінчуючи роком або, можливо, навіть і більше. І ми бачимо, що це так і відбувається, вже триває перемовний процес не те, що кілька тижнів, а кілька місяців. І коли він завершиться, ну, мій обережний тут прогноз що до кінця року. Я поділяю точку зору сенатора Ліндсі Грема, відомого американського політика від республіканської партії, про те, що ця війна може закінчитися, принаймні її інтенсивність значно впасти, і, ну, скажімо, ми підійдемо до того, що можна буде називати заморозкою конфлікту, щонайменше до кінця цього року. Тобто до світлого свята Різдва, Господнього Різдва Христа двадцять п'ятого грудня, як і говорить Ліндсі Грем. Тобто такі шанси, звичайно, що зберігаються, вони реально існують в разі, якщо буде певний прогрес. А певний прогрес можна забезпечити яким чином? Відкинути, наприклад, умови Путіна про вихід наших військ з Донеччини і обговорення питання того, що перемовини мають стартувати з поточної лінії фронту, з поточної лінії бойового зіткнення, як вона є. А тому що, ну так слухайте, Путін не може зараз взяти Донеччину. Подивіться, що ось цей прорив, про який алярмістські вкотре кричали видання «Більд», який і рік тому кричали про захоплення Покровська, до чого ворог, ну рік, рік, уявіть собі, рік і йшло це, а тоді говорилось про те, що треба Росії там кілька годин, кілька днів, і в цей час вирішується доля усього Донбасу. Приблизно і зараз такого роду алярмістські повідомлення лунали, але ж вони не справджуються, тому що дійсно дуже важко, фактично кров'ю і потом, надзвичайно важкими зусиллями та стараннями, але силам оборони України вдається стримувати ось цей прорив і виступ ворога в напрямку Добропілля та Покровська, і є певні успіхи, як і зазначав Верховний головнокомандувач Збройних сил України президент, про те, що дійсно вдається. Тому про що говорити? Путін не може зараз захопити Донеччину військовим шляхом, хоча він докладає максимальних зусиль. І дійсно це непростий місяць і непрості дні та тижні попереду, оскільки Росія буде намагатися зробити все, щоб продемонструвати, що вони нібито в силах здійснити захоплення Донеччини. І зрозуміло, що погіршити ситуацію на фронті для нас, здійснювати і проводити наступальні дії постійно – це факт. Але чи можуть вони цього досягти в повній мірі? Зараз е, видно, що ні. Ну і тому про що тут говорити? Тому відправною точкою має бути положення і позиція вздовж лінії бойового зіткнення. І ніяк не інакше. І тут українські вимоги, я думаю, що українська позиція буде зрозуміла, чітко виправдана та аргументована. Наступний пункт, який стосується того, що Україна має відмовитися від членства в НАТО. Про Європейський Союз, до речі, не йдеться. Хоча раніше були спроби говорити про те, що Росія буде наполягати на повному згортанні євроатлантичного курсу прагнень та устремлінь української держави. Зараз про це не йдеться. Вони теж тут зменшили свою переговірну позицію і вимоги. До чого їх знову ж таки призвела позиція сили українських сил оборони нашої держави. І е, президент України Зеленський, як повідомляє Reuters, відкинув е, під час телефонної розмови з Трампом та європейськими лідерами будь-які вимоги про вихід з Донбасу. Глава української держави послідовно підтверджує позицію в цьому плані, що ніякої здачі українських інтересів, виходів з території. Це е, коли я розумію собі прекрасно тональність цих розмов, з одного боку є сильні позиції, тому що американці, британці можуть говорити прямо, відверто, це притаманно їхній культурі, особливо американцям. Європейці десь можуть улесливіше, десь можуть намагатися якимись там компліментами, якимись красивими, гарними словами завуалювати і замаскувати те, що вони хочуть сказати, але зміст приблизно такий же, що, а можливо, варто погодитися на ці умови Путіна, тому що інших не буде. Тут, як написало британське видання The Telegraph, яке пильно відстежує ситуацію в Україні, що, а можливо, іншого і не буде, і е, такі умови доведеться Україні приймати, тому що, ну, по-іншому просто ніяк. Які важкі, складні, непрості а, ці умови, але, можливо, по-іншому і не буде, як зазначається а, в статті а, The Daily Telegraph. Ну, але все ж таки, я розумію, наскільки треба мати характер, твердість, рішучість, силу і наполегливість, щоб говорити «ні» в такій ситуації. І президентові України Зеленському це вдається. Тут треба визнати і віддати належне. Як би ви не ставились, я знаю, є різне ставлення, різні думки, і це ваше право, друзі. Я його поважаю. Ми в демократичній країні, але коли ми говоримо мовою фактів, то, ну що тут можна сказати, тут не заперечиш цьому. Але, продовжуючи далі, говорячи про е, те, що те, що може відбуватися, наступні умови. НАТО. Ну, зрозуміло, стара пісня о главном, так би мовити, тут нічого нового а, не почуто. Росія не сприймає розширення НАТО, вони дуже давно проводять ідеологічно-пропагандистську кампанію про те, що нібито НАТО становить загрозу безпосередньо Росії та готує наступ на Кремль. Ну, це не відповідає дійсності, звичайно, але що ж, цей міф історичний експлуатується роками, десятиліттями вже, і тут нічого не скажеш. Що називається, зіскочити з цього Путіну вже не вдасться, і невідомо, чи вдасться його наступникові, хоча колись на початку ще політичної кар'єри Путіна, як там в уряді російському, а потім на президентській посаді, він сам ініціював обговорення питання, а що якщо раптом Росію прийняти до НАТО. Зараз ситуація змінилася, зараз НАТО ворог. Ну, як часто це траплялося і трапляється в російській політиці, позиція може змінюватися. Але, що цікаво, що якщо раніше, якщо раніше Росія висувала умовою та вимогами на перемовинах пункт про гарантії безпеки для Росії, що взагалі викликає, ну, обурення, посмішку у кого як, у кого повне нерозуміння через відверту дурню та нісенітницю чергову Кремля, то зараз е, з'явився пункт про те, що Росія не заперечує проти надання гарантій безпеки Україні. Певних гарантій, як е, це нам, про це нас інформує видання Reuters. Певні гарантії безпекові. А вони реально зараз детально обговорюються. Про це вже написали американське видання Axios, а також американський телеканал ен бі сі News, які повідомляють нам про те, що дійсно це питання активізувалось. Раніше американський телеканал сі ен ен заявляв про те, що коли в Києві дізналися офіційна влада про те, що під час зустрічі на Алясці з боку Сполучених Штатів Трампом порушувалося питання гарантій безпеки для України. Це дійсно обнадійливо було сприйнято в українській столиці українською владою, тому що це те, за що ми боремось, зокрема, і я теж наполегливо продовжую стверджувати та переконувати, що одним із ключових пунктів, який є потрібним для нас, це гарантії безпеки. Це якщо ми припиняємо вогонь, а все ж таки ми дійдемо до цього рано чи пізно, нам потрібно дійсно дієві, сильні гарантії про те, що агресія не повториться, і про те, що Путін бачив, що Захід єдиний в цьому сенсі, і не буде ніяких, не буде ніяких інших хитросплетінь тут. Які це можуть бути гарантії? От щодо цього зараз ідуть дискусії. Якраз сімнадцятого серпня в неділю напередодні зустрічі президента України, напередодні його поїздки до Вашингтону та зустрічі з Дональдом Трампом, збирається коаліція охочих у складі Британії, Франції, Німеччини, з високою долею вірогідності допускаю, що буде президент, скоріш за все буде в тій чи іншій формі, можливо, і не тільки онлайн, а й очно на шляху до Вашингтона. Це було б логічно і правильно вкотре провести перемовини з європейськими партнерами та узгодити позицію якраз щонайменше по гарантіях безпеки, по тому, що повинні зробити наші європейські друзі, аби ввести свої війська, аби надати нам зброю, аби спільно виробляти озброєння, продовжувати фінансування оборонних індустрій і забезпечувати тривалість санкційної політики проти Росії. Підходячи до санкційної політики, а, ну тобто, а, завершуючи, ще скажу кілька слів про гарантії безпеки, все ж таки підвівши тут лінію, можна сказати, що, що в питаннях територій Захід е, займає позицію, що це має вирішити Україна. Вони умили руки і віддають це на відкуп нам, тобто це рішення маємо ухвалювати ми самостійно, скоріш за все, ну принаймні вибудовується така конфігурація і складається таке враження. В питаннях гарантій безпеки воно на столі і, скоріш за все, попередньо погоджено вже з Росією, що Захід буде висувати ці вимоги, але деталі, деталей поки що ми не маємо. Тобто деталі поки що а, передбачається випрацювати в ході відповідних перемовин найближчі дні та тижні. До слова про найближчі дні та тижні, президент Трамп хотів би вже провести наступну зустріч в тристоронньому форматі, а, тобто Україна, США, Росія і, можливо, хтось із європейських країн уже двадцять другого серпня. Тобто наступної п'ятниці. До речі, я до наступних відео спробую розгадати феномен, чому Путін хоче зустрічатися з Трампом в тому чи іншому форматі саме по п'ятницях. Що це за такий день тижня, який так приваблює американського президента для проведення зустрічей з російським диктатором? Цікаво насправді, тому що п'ятниця все ж таки в різних традиціях, а Трамп все ж таки християнин, він про це говорив, у нього є пастор-духовник Бернс. До речі, пастор Бернс розкритикував американського президента за зустріч з Путіним на Алясці. Тобто і від нього Трамп отримав критику, як і багато іншої критики. Я думаю, що це теж впливає на внутрішнє его Трампа, як би там не було, при всьому тому, але він вимушений на це реагувати і, зрештою, це в якійсь мірі, там найменшій, не дуже великій, невирішальній, можливо, але буде впливати на трансформування його певної позиції в майбутньому. Сподіваюсь, принаймні, на це. Принаймні, перед цим таке було, хоча не завжди, але в якійсь мірі виправляло досвід. Отже, Трамп все ж таки християнин, то цей день, п'ятниця, це ж традиційно, ви знаєте, страсна, це е, розпинання Христа. А неділя – це завжди надія. Можливо, вже варто перенести е, день зустрічі на неділі або на суботу вечір, Велика субота. Я думаю, що це було б логічно і це було б правильно, і це, можливо, пролило би світло благословення Господнього на е, ці зустрічі. Принаймні, сподіваюсь на те, що це підтримувало би сили добра проти сил зла. Бо, як би там не було, але якась, якийсь прорахунок є. Чому щоп'ятниці? Ну, подивимося. Можливо, тиждень треба на підготовку наступних раундів, етапів перемовин, узгодження на рівні команд. Можливо, це просто в чергове надання Путіну якогось часу, тиждень, тиждень, тиждень. Трамп вже сказав про те, що він не заперечує можливості вторинних санкцій проти Росії та а, країн, які торгують з Росією. Ну, так як з Індією було. А от, але а, він подивиться і повернеться до цього питання за два-три тижні. Тобто, знову ж таки, чергових два-три тижні, про яких ми чули неодноразово, Трамп дає Путінові. Ну, ось така ситуація. Хоча, до слова, я справедливо сприймаю критику екс-прем'єр-міністра Бориса Джонсона, прем'єр-міністра Британії, який зазначив в колонці для Mail британського про те, що так а чого європейці наїжджають на Трампа? Вони що, запровадили жорсткі санкції проти Індії? Вони що, в повній мірі відмовились від закупівлі а, товарів, послуг з Росії, нафти, газу, а, мінеральних добрив, потрібних для сільського господарства і так далі? Так якщо ні, то чому вони продовжують піднімати гвалт до цього, довкола цього питання? І тут, до речі, я згоден. Справедливості заради потрібно проводити послідовну політику. Дорікаєте США, продемонструйте приклад, що ви інші своїми жорсткими рішеннями. Ось це потрібно. Наступний етап, до речі, стосується санкцій. Пункт, який, про який пише агенція Reuters, він якраз стосується того, що в Кремлі очікують за наслідками перемовного процесу бодай часткового скасування санкцій та обмежень, які запроваджені по відношенню до Росії. Європа проти цього, вони зробили декларації про те, що санкційний тиск та політика будуть зберігатися, допоки Росія продовжує вбивство, допоки Росія продовжує агресію проти України. Ось це теж заява, яка була зроблена. Ну і ще пункт, який теж має бути категорично відкинутий, як на мене, Україною, це те, що Росія вимагає легалізувати в Україні філіал Еф Ес Бе, а не прикритий, тобто Російську православну церкву, яка є філією російських спецслужб для продовження політики російських наративів по розділенню українського народу, по вкидуванню російських потрібних меседжів і так далі, і вимагає російську мову другою державною офіційною. Ні. Ні, це має бути відкинуто, я думаю, ми розуміємо, чому. Цього не можна допускати. А от щодо інших питань, я думаю, що позиція ворога зрозуміла. У нас є свої контраргументи, і на них можна відповідати. По Донбасу, зрозуміло, я пояснив, ворог не може його взяти, і перспектив того, що Росія, попри всі свої старання та зусилля, які вона зараз кидає на фронт, буде робити активізацію на фронті, це ясно. Не видно перспектив найближчим часом, що Росії вдалося би силовим шляхом захопити Донецьку область. Що стосується мови, зрозуміло. Ну, ми ж уже наекспериментувалися, ну, можливо, вже досить. І Еф Ес Бе російського у вигляді церкви, церква українська. Що стосується гарантій безпеки, питання дискутується. По НАТО, я думаю, нам треба зрозуміти, що поки що, принаймні поки що, не видно перспектив того, що Північно-Атлантичний альянс має більшість тих ну, скажімо, не те, що більшість, а є позиція, наприклад, тих же США, Німеччини в бік того, що вони готові змінити свою думку та на наступному саміті, найближчому, наприклад, розглянути питання членства України в НАТО. Поки що цього не вбачається, тому тут гарантії безпеки. Гарантії безпеки які? ен бі сі News пише про те, що американці нібито військ своїх відправляти не будуть. Отже, питання європейських військ. Сподіваюся, що мандат, скажімо, повноваження, кількість місії та чіткі завдання, вони окреслені, вже відомі. Але яка це буде кількість військ, де поки що ми не чуємо цих деталей. Як тільки вони з'являться, тоді можна буде говорити більш детальніше, предметніше та конкретніше, що це може означати і е, наскільки це вплине. Але такі гарантії безпеки, безумовно, що вони мають бути. Це, я думаю, зрозуміло для нас однозначно після е, цієї війни. Ну і, власне кажучи, Європа теж відправляє е, свого представника. Скоріш за все, це буде Олександр Стубб, президент Фінляндії, який спільно з президентом України буде присутній на перемовинах в Вашингтоні, в Білому домі вісімнадцятого серпня. А, про це повідомляють й медіа європейські та американські. Очевидно, що Вашингтон теж не проти і розуміє, що попри все ламати, зламати Європу ну не вдасться і треба знайти якісь точки дотику, якісь порозуміння та консенсус, тому вони не заперечують проти перемовин, але один хтось, це Олександр Стубб, який подружився з президентом Трампом під час ігор в гольф в Мар-а-Лаго в його резиденції в Флориді. Ну, нехай так, це добре, тому що це може пом'якшити загалом тональність зустрічі, яка, ну, ми розуміємо собі прекрасно, буде доволі таки непростою, розуміючи попередні зустрічі, тому що от Sky News, британський канал, повідомляє, що е, український лідер нібито знає, що е, знову може опинитися в політичній засідці, засаді на зустрічі з Трампом, але вимушений грати в добровільного учасника перемовин через страх, що його буде сприйнято як перешкоду на шляху до врегулювання конфлікту, повідомляє Sky News. Саме тому їде, саме тому їде, а, їде, їде Стубб, скоріш за все. Більд, в свою чергу, повідомляє, що європейці хочуть поїхати в більшій кількості Зеленським в Вашингтон, але нібито досі немає запрошення станом на зараз. Німеччина, Франція і Британія домовилися скоординувати дії і спільно вирішити, хто саме відправиться в Вашингтон. Але поки що офіційного запрошення немає. Але от щодо Стубба, президента Фінляндії, більшість медіа пишуть, що може поїхати. Що ж, ось так, ну, Треба нам, ми виходимо на новий етап, є переговірні умови, є сформовані наші червоні лінії, ворог окреслив позиції, Росія пом'якшує позиції, тепер їх треба змусити пом'якшити вимоги щодо Донеччини. І це може слугувати певною відправною точкою для перемовного процесу. Позиція сили працює і вона має працювати і надалі. Друзі, підписуйтесь, будь ласка, на, на мій канал, не забувайте про ваші коментарі, давайте поширювати аналітичний контент в україномовному сегменті Ютубу, це важливо. Дуже хочу і прагну, щоб наша спільнота патріотів, свідомих людей, однодумців тільки розросталась. Бережіть себе і слава Україні!